Покривала вагою двадцять два кілограми, ціною шість з половиною євро за кілограм. І почнемо ми з ось такого величезного. Це покривало, правда? Так. Це у нас буде велике, класне покривало. Воно розкладається чи ні?
Угу.
Дивись. Ще й двохстороннє.
Вовчий. Вау.
Дуже гарне, важке, класне взагалі.
Угу.
Ось такі рюшечки, вибиті квіточки, бомбезні.
На двоспальне десь ліжко.
Я думаю, що це на трьохспальне ліжко точно. Далі в нас буде дитячий пледик.
Ну,
Ось такий ще й на застібочках, що можна буде дитинку застібнути. Я так думаю, чи ні? Та так, напевно.
не знаю.
А може до ліжка якогось пристібається, дуже гарно. Ну і маленький, відповідно. Далі в нас буде плед. Біленький. Не дуже товстий такий, не теплий, але дуже-дуже гарний. Так, края оформлені, така типу бахрома. Йдемо далі. Далі знов дитячий пледик.
Угу. Ой, гарно.
Дуже ніжний такий, правда?
Угу.
Ось такий буде. Красота. Йдемо далі. Далі у нас знову покривало і дуже прикольне, атласне. Ой, дівчата, яка це красота.
Угу.
Але це іншим боком.
Отак. Угу.
Ось таке буде.
Це на ліжко ще.
Угу. Також края оформлені в бахрому.
Розділяти.
Ну, взагалі шикарні. І велике досить таке.
Угу.
Йдемо далі. Далі це у нас буде звичайне флісове. Так. Знову покривало і знову величезне просто, дівчата. Навіть не знаю, як вам його показати. Воно приємно ментолового такого кольору. Навіть трішечки бірюзове і також велике. Це знову у нас буде покривало. Велике, як бачите. Велике, класне покривало. І дуже гарне таке.
Угу. Так.
Далі. О, ковдра попалася нам. Тоже велика, класна.
Угу.
Дивись-ка. Бомбезна ковдра. На двох, та де на двохспальне, на трьохспальне. Чи, чи ні? Двох? Ні, трьохспальне, так. Да. У мене двохспальна така ж велика ковдра. Далі знову ковдринка. На односпальне ліжко. А може і на дитяче навіть. А ну, бо розміри маленькі. Я думаю, що це на дитяче ліжечко.
О, це на спинку від ліжка дитячого.
Угу.
Теж на хлопчика бомбезна. Для хлопчика. Так, це що, щось теж велике. Ковдра.
Щось теж.
Ковдра.
Та, або просто застеляти.
Але легенька. Або покривало, та.
Може, двосторонній тут.
Дуже гарно. І ще більше, ніж за попередню.
Воно і тут. Угу. І тут оранж.
Це сімейне або євро. Так, ідемо дивитися, що в нас тут далі є. Далі у нас є ось така ковдра. Покривало. То можна, в принципі, і так, і так використовувати. Дуже такого молочного, класного кольору. Камера, напевно, не передає.
Угу.
Десь так.
Ніжно-жовтий.
Бомбезне. Далі. Сіренька.
Угу. Сердечками теж.
Угу. І це все великі розміри. Взагалі не попалося маленькі. Отака. Це точно вже двохспальне ліжко. Та остання це в нас буде ковдра. Також велика, тепла. Якраз на зараз бомба. А, ну односпальне ліжечко, теплесенька ковдра. Все. Ми з вами розглянули двадцять два кілограми ковдрів, пледів та покривал. У висновку можемо підсумувати, що у нас тут тільки великі розміри і дуже класні речі. Тому для замовлення звертайтесь до будь-кого з наших менеджерів.